Бомбосховища в школах. Скільки їх у Івано-Франківську та чи встигнуть ці укриття підготувати до початку навчального року?
Раніше був підвал, ну тут нас трохи води стояли, він використовувався в поганому трохи стані був, бо це вже, знаєте, старе приміщення.
Від монет до фрагментів печей. Що знайшли археологи під час розкопок Галицького замку?
Монети також періоду кінця 16-го і середини 17 століття.
Івано-Франківський краєзнавчий музей збирає експонати російсько-української війни.
На майбутнє покоління потрібно показувати і жорстокість, і подвиг героїв наших воїнів, і уроки війни.
У Івано-Франківську вчора ввечері на вулиці Коновальця трапилася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок аварії травмувалася водійка та двоє дітей. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління Нацполіції Тетяна Іванюк. З її слів, 41-річна жителька села Чукалівка за кермом автомобіля «Сітроен Джампер» перевищила швидкість, з'їхала з проїзної частини дороги та автівкою в'їхала в електроопору.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди водійку та двох пасажирів 2011 років народження доставлено до лікувального закладу. Керманичку за допомогою приладу Драгер перевірили на стан сп'яніння, результат 1,04 проміле. Окрім того, у медичному закладі у жінки відібрано кров для досліджень. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 з позначкою 1. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 8 років.
Хлопчик 2011 року народження, який травмувався у ДТП, перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Іншу дитину не госпіталізовували. Жінку, яка кермувала автомобілем, після обстеження в обласній лікарні відпустили додому. Про це у коментарі Суспільному розповіли генеральний директор дитячої лікарні Тарас Мельник та гендиректор обласної лікарні Остап Грищук. Зі слів Тараса Мельника, хлопець перебуває у реанімації у важкому стані.
Хлопчик лежить у реанімації, поєднана краніоскелетна травма, забій головного мозку, забій печінки, розрив часткової селезінки. Але оперувати на даний час не треба. Загроз для життя на даний час немає.
Це укриття в одному із ліцеїв Івано-Франківська. Директор закладу Микола Василик каже, у школі навчаються приблизно 1850 дітей. У цих підвальних приміщеннях можуть розмістити 800 школярів, тож проводити уроки офлайн планують лише для учнів початкових класів.
Розміщено, кожен клас знає, де має присідати. Ну і відповідно, що запас води, аптечки, на виняток, коли світло пропаде, маємо електричні і на батарейках ліхтарики. Ми провели опитування батьків. Якщо взяти перші класи, то там 52% батьки, які хочуть, щоб було очне навчання. А по школі то 38 за очне і 62 за дистанційне.
Микола Василик каже, наступного тижня працівники ліцею планують показати батькам укриття та провести повторне опитування. За його словами, сховище має три виходи. Усі кабінети, що в укритті, у ліцеї використовували і раніше. Це тир, спортзал, гардероб і танцювальний зал. Розміщувати дітей планують і в коридорі підвалу. Тут цього літа побудували додатковий санвузол. До 1 вересня планують ще реконструювати вентиляцію та укріпити вікна в одному із кабінетів бетонними блоками.
Звичайно, що міська рада фінансує це. У нас в кожній школі є бюджет, і ми використовуємо той бюджет, який був на цей 22 рік. Ми, наприклад, договір заклали із працівниками фірму, яка буде реконструювати вентиляцію. Саме придбання самих запчастин 49 тисяч, плюс робота, ну, так скажемо, до 20. Блоки ми порахували так само, що до 45 тисяч блоків. Це десь нам обійдеться в 100 тисяч.
А це ремонтують укриття в одному із ліцеїв у центрі міста. Заступник директора з господарської частини Михайло Грушецький каже, гроші на роботи надали спонсори. У школі навчаються приблизно 600 учнів. Сховище є у двох корпусах для учнів початкових та старших класів.
Раніше був підвал, ну тут нас трохи води стояли, він використовувався в поганому трохи стані був, бо це вже, знаєте, старе приміщення. О, роботи ніколи в ньому не велись, ремонтні. Ну, а тепер, в зв'язку з тим, з таким становищем, з війною, вирішили його підпорядкувати під укриття, бомбосховище. Я думаю, що це укриття надійне, бо це стара будова. І тут дуже стіни товсті, до метра, фундамент навіть більший. А так стіни йдуть знизу 85 сантиметрів.
Керівник компанії, яка ремонтує укриття у цьому ліцеї, каже, від кінця червня тут пошпаклювали стіни, зробили нові перегородки, залили бетонну стяжку на підлогу. Решту робіт, говорить, встигнуть завершити до 1 вересня.
Роботи залишилося небагато. Ну, ми маємо ще 10 робочих днів.
І ми встигаємо. Залишилось завершити, виконати вентиляційні роботи, це обов'язкова вимога для таких приміщень. Залишилось ще, звичайно, виконати роботи по облаштуванню санвузлів. Зараз завершуємо влаштування дверей, тому тут мають бути створені умови, щоб закривалося, щоб не було шуму. На даний момент по облаштуванню освоєно близько 500 тисяч. Десь ще 200-250 тисяч буде потрібно, щоб завершити ці всі роботи.
А ось у цьому ліцеї Івано-Франківська укриття немає. Директор Руслан Корендаш каже, зараз шукає приміщення з підвалом, аби організувати там очне навчання для учнів початкових класів. Старшокласники ж точно навчатимуться онлайн.
На жаль, така конструкція самої школи, нема так з можливості зробити будь-яке укриття для того, щоб дійсно ми могли допустити дітей до навчання. Тому найбільш ймовірність того, що діти будуть вчитися повністю дистанційно. Ми робили опитування, зрозуміло, що я хотів знати думку батьків, навіть і вчителів, про можливість, якщо б була така можливість відкрити навчальний заклад, наш ліцей, то більшість батьків за все-таки дистанційну форму навчання.
За результатами перевірки, яку проводили півтора місяця тому, 70% шкіл у Івано-Франківську мають задовільні укриття. 8 закладів підвалів не мають, каже директорка міського департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко. За її слів, за результатами опитування 60% батьків учнів початкових класів у Івано-Франківську за очне навчання, а 70% батьків старшокласників за онлайн-уроки.
Вони для себе можуть обрати форму навчання, і тоді будуть такі школи, які будуть вчитися онлайн. Наприклад, одна школа, яка збере всіх-всіх дітей, які хочуть вчитися онлайн, і буде їм викладати онлайн. Це необхідно підібрати вчителів, так, вони мусять підібрати їхні години викладання тощо. А ті, хто хочуть фізично відвідувати, будуть відвідувати школу, можливо, навіть і не свою, якщо вона не має підвального приміщення. Але всю картину ми зможемо вам сказати десь після 25 серпня.
Вікторія Дротянко каже, наступного тижня знову проводитимуть опитування серед батьків франківських учнів щодо форми навчання. 15 серпня комісія розпочала повторну перевірку укриттів у школах громади. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Співробітники Івано-Франківського краєзнавчого музею збирають уламки від снарядів, особисті речі військовослужбовців, зброю та інші предмети, пов'язані з російсько-українською війною. До установи їх передають знайомі працівників, воїни, волонтери та українські біженці з-за кордону. Старша наукова співробітниця відділу історії Мирослава Захарова каже, що поповнити колекцію музею може будь-хто охочий.
По-перше, це речі військових, речі безпосередньо з фронту. Туди ми хочемо, Нам бажано, щоб були речі і українських військових, і військових російської армії. Але крім цього, ми хочемо і відобразити, показати життя людей, які виїхали за кордон.
З інших країн до музею передають газети, які писали про вторгнення російських окупантів. Також тут є сухпайок із Великобританії для українських воїнів, на ньому напис «Паляниця». Із фронту до музею передали зброю та уламки ракет. До прикладу, фрагмент реактивного снаряду від «Граду», яким окупанти обстріляли місто Часів Яр на Донеччині. Уламок дістали волонтери за кілька годин до удару загарбників по п'ятиповерхівці. Внаслідок нього загинуло 48 людей. Мирослава Захарова каже, що збирають у музеї і малюнки та листи, які військовим пишуть діти, одяг українських воїнів та аптечки.
Також ми хочемо показати, як змінювалося комплектування нашої армії. Що от те, що ми наразі бачимо, з кожним разом солдатів забезпечують все краще і краще. Якщо спочатку в першій аптеці був отакий турнікет, то це вже друга. От бачите, це вже вживана аптечка, вона побувала от на передовій. Ну і турнікет вже такий, значно кращої якості.
Усі зібрані речі доповнять експозицію російсько-української війни. У музеї її ведуть від подій 2014 року. Тут уже представлені частини зброї, уламки снарядів та особисті речі волонтерів і військових. Директорка Івано-Франківського краєзнавчого музею Галина Беднарчик розповідає, що із початком повномасштабного вторгнення російських військ у музеї виникла потреба поповнювати експонати.
Чому ми оголосили про це так широко і попросили допомоги? Тому що побачили, що так буде нам швидше і краще, легше зібрати колекцію. Тому що багато людей зараз активно працюють для перемоги.
Директорка музею каже, що наочними зразками речей із фронту людям легше доносити хроніку війни і демонструвати наслідки дій російських окупантів.
На майбутнє покоління потрібно показувати і жорстокість, і подвиг героїв наших воїнів, і уроки війни. І дуже важко це пояснювати на словах. А коли є експонати, коли є фрагменти, великі фрагменти озброєння, то краще розумієш руйнівну силу війни.
За словами Галини Беднарчик, зібрані речі працівники музею використають не тільки для показу, але й для наукових досліджень у майбутньому. Після української перемоги краєзнавчий музей планує зробити велику виставку. Василь Скрипка, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Українські воїни ліквідували 44 тисячі 100 окупантів, знищили 1886 танків, 4162 броньовані машини, 993 артсистеми, 136 ППО та 263 реактивні системи залпового вогню. Збили 223 літаки, 196 гелікоптерів, 792 безпілотники та 190 крилатих ракет. Знищили 3054 авто й цистерни та потопили 15 кораблів і катерів.
Монети також періоду кінця 16-го і середини 17 століття. Це напівгріш і гріш польського періоду. Вони зверху посріблені.
Науковий співробітник відділу археології Національного заповідника «Давній Галич» Ігор Креховецький показує цінні знахідки, які археологи виявили під час розкопок внутрішніх замкових воріт Галицького замку та губернаторської вежі. Усі артефакти, розповідає Ігор Креховецький, науковці знайшли у культурному шарі 17 століття.
Також у нас є декоративний бронзовий цвях, який міг використовуватися для кінської збруї, також міг використовуватися для внутрішніх робіт всередині приміщення. Було знайдено також у нас і бронзовий перстень. У нас золотих речей надзвичайно мало, тому що покладів золота не було на нашій території, воно все було привозне, імпортне. Навіть бронзові речі покривали позолотою. Була така технологія.
Серед цікавих знахідок – орнаментовані кахлі частини печей 17 століття. Покриті вони різною за кольором поливою, тож є частинами декількох печей, каже Ігор Креховецький. Уже в лабораторії науковці досліджуватимуть, чи можна сполучити віднайдені кахлі, аби максимально відтворити частину печі.
Фрагмент орнаменту геометричного. І тут навіть більша частина є цього орнаменту. Ось як воно виглядало.
Тривають розкопки більше 3 місяців. Почали їх тоді, коли, споруджуючи декоративні ворота, натрапили на масивний твердий камінь. Наразі вже розкопали фундаменти та декілька стін. Споруджені конструкції як із цегли 17 століття, так і з вапнякових блоків княжої доби.
Із таких блоків будували наші церкви, монастирі. Ці блоки вже йдуть повторного використання, адже за часи польського панування їх використовували повторно для побудови як і замку, його ремонтів багаторазових, так і ці блоки використовувалися для побудови нових будинків у Галичі.
Окрім того, під час археологічних розкопок науковці знайшли шар жовтої глини. Це елемент консервації руїн замку на початку ХХ століття, каже Ігор Криховецький. А після Другої світової війни, за часів більшовицької окупації, цю частину території замку вирівняли, засипавши залишками з обвалених мурів.
Тут насипано ромовище глибиною від 80 см до 1 метра. Ця площадка була вирівняна, адже вона раніше мала нахил. Тут проводилися масові заходи, виступи хорових колективів району, дні молоді, стояв павільйон, тут де продавалися напої та продукти.
Триватимуть розкопки ще протягом місяця. Потім розпочнеться процес консервації знайдених фундаментів та стін для того, щоб демонструвати їх туристам. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Прикарпаття обіграло Тернопільську Ниву під час останнього контрольного поєдинку перед початком нового сезону. Матч відбувся 16 серпня на стадіоні «Рух» у Івано-Франківську. Про це повідомляє прес-служба МФК «Прикарпаття». Єдиний гол франківці забили на 19-й хвилині. Тернополяни відбилися після розіграшу кутового, але м'яч залишився у Прикарпаття. Михайло Писко навісив в штрафний майданчик. Після передачі головою від Василя Француза Роман Барчук переправив м'яч у кут воріт. Нива мала кілька нагод, щоб зрівняти рахунок, але ворота франківців вдало захищав Іван Піцан. Наприкінці поєдинку обидві команди змарнували кілька гольових моментів. У підсумку мінімальна перемога Прикарпаття. Попереду в команди домашній поєдинок проти Житомирського Полісся. Це буде перший офіційний матч в межах чемпіонату Першої ліги України. Він відбудеться 27 серпня.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.